Цікавий звіт громадської організації «Прожектор». Вони зробили дослідження за рік 2023, тобто під час того, коли Херсон, Херсонщина були в окупації. Пройшла деокупація, і вони почали опитувати представників своєї спільноти, що ж відбувалося на цих територіях. Опитали 107 представників, представниць. І те, що розказували люди, це були жахливі речі. Тобто їх катували, їм влаштовували тортури, побиття саме через те, що вони представники ЛГБТ-спільноти. Олексій, один з людей, які дали ці свідчення, розповів, що його зупинили на блокпості, перевірили телефон, побачили там контент відповідний, зразу закинули на підвал. Там його били, вдягали в червону сукню, водили на допити в червоній сукні роздягнутого, знущалися. Ну, йому пощастило вижити. Діана, лесбійка, 24 роки, була продавчинею в магазині. Вона мала кольорове волосся, на неї звернули увагу. Прийшли з обшуками до неї додому, знайшли веселковий прапор, теж забрали на підвал. І вона розповідала, що в її там спільноті, в підвалі було 15 людей. Потім їх всіх вишикували і розстрілювали навмання. І з отих 15 людей четверо вижило, в тому числі вона.